Зранку двадцять третього лютого окупанти знову обстріляли мирних жителів Куп'янська, внаслідок чого зазнали поранення дві цивільні жінки. двадцять другого лютого близько десятої тридцять ворог завдав удару по Харкову, інформують у штабі оборони.
Російська Федерація вдарила чотирма ракетами С триста по об'єктах промисловості у Київському районі Харкова. Легкі поранення отримали двоє цивільних людей.
Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше вісімнадцять населених пунктів Харківщини.
У селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу поранення отримав сорокарічний цивільний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. В селі Нестерне Вовчанської громади пошкоджено будівлі фермерського господарства. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджені електроопори.
За даними Де Ес Ен Ес, пожеж, спричинених бойовими діями з боку окупаційних військ Російської Федерації, за добу не зафіксовано. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
У Харкові внаслідок ракетного удару пошкоджень зазнав промисловий об'єкт. У Вовчанську внаслідок артобстрілів завдано шкоди п'яти приватним домоволодінням та двом навчальним закладам. Постраждалих немає.
В області триває розмінування. За минулу добу знешкоджено сто тридцять сім вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека на деокупованих територіях залишається високою. Вчора в Ізюмі п'ятдесятип'ятирічний працівник лісгоспу наступив на міну пелюстка та отримав вибухове поранення.
Щодо новин з фронту, на лінії зіткнення наші захисники дають рішучу відсіч російським окупантам та завдають їм втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.